Олександр Білоглазов захоплювався фізикою, астрономією та англійською мовою. На останньому курсі університету планував поєднати свої захоплення, але розпочалася повномасштабна війна, розповідає мати загиблого військовослужбовця Ольга.
З перших днів війни, 26 лютого, він вже пішов добровольцем в 126-ту окрему бригаду територіальної оборони. Після того, як пройшов навчання, він був на Херсонському напрямку, обороняв Херсонщину і брав участь у визволенні міста Херсон.
У червні 2023 року чоловік перевівся у 3-ю окрему штурмову бригаду. Брав участь у наступальних діях поблизу Авдіївки. 1 вересня того ж року загинув, виконуючи бойове завдання, говорить мати.
Гинути він не збирався, віддавати життя він не збирався. Він хотів захистити Україну, але ціною свого життя вони всі ці хлопці нам цю Україну зберегли. А росіяни забрали його це життя.
У березні 2022 року Едуард Розіт добровільно став на захист України, розповідає його дружина Дар'я.
Пішов добровольцем на службу захищати. Постійно казав, хто як не я. Я не боюся померти за вашу свободу.
Едуард брав участь у боях на Херсонщині, Харківщині, Київщині та Донеччині. 25 серпня 2023 року загинув, говорить Дар'я.
Я з ним зустрілася, почала зустрічатися, коли він вже служив. Трошки шоковано було для мене, так як війна. І він сказав, хто як не я. Я не можу сидіти вдома, я піду захищати країну. Я не боюся. Всюди був і всюди виживу. Але, на жаль, Кліщіївки, на жаль, він загинув.
На Алеї Слави розміщено 18 меморіалів історії випускників Миколаївської гімназії номер 16, які загинули під час повномасштабного вторгнення, говорить директорка закладу Тетяна Варвянська.
Постала така от ідея у мене в голові, вона виникла про те, щоб поставити отакі от меморіальні дошки на території нашого закладу, як пам'ять про тих хлопчиків, яких ми навчали, яких ми виховували і які, не вагаючись, стали на захист своєї країни і віддали саме цінне, що у них є, це їхнє життя.
Алею Слави облаштували за допомогою благодійних внесків працівників гімназії номер 16, розповіла директорка закладу Тетяна Варвянська. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.